Віра Краснопольська, вона служительниця з Лисичанської церкви. І вона на момент початку війни знаходилася зі своєю дочкою-підлітком в Бучі. Вона молилася і питала: Господь, що мені робити, як мені бути? Чи залишатися тут зі своєю дочкою, а ще вона, дочка взяла з собою подружку. Чи нам виходити, але куди виходити? Ми навіть не знаємо, що робити. І Дух Святий їм сказав, що треба залишати місто. І вони йшли по цій вулиці, де були багато вбитих людей. Вона сказала дівчатам: просто закрийте очі, не дивіться, щоб ви не бачили, навкруги була смерть. Години, які вони проходили, вона просто молилася і йшла так, як відчувала, куди не знала. В один момент вони побачили попереду блокпост, і це були наші хлопці, український блокпост. Вони дійшли туди, і а, воєнні їх запитують: вас троє, з вами йшов четвертий, де дівся цей чоловік? Як чи? Нас троє, ось я і двоє дівчат. А вони кажуть: ні, з вами йшов чоловік, і він вас довів сюди. Де він дівся? І це був сам Ісус Христос, який йшов поряд з ними всю цю дорогу і довів їх. Віра Краснопольська назвала цю дорогу дорогою смерті. Чому? Тому що навкруги була смерть, але з нею був сам Христос, який є життя.